Коли ми з Тамірою були дітьми. Мама розповідала нам історії. А я казала не спати з поганими почуттями в серці, бо є там насутність, яка живиться цими почуттями. Що з Тамірою? Вона в порядку. У мене шлунок зводить, коли вона з'являється отак раптово. То де що є, ти не можеш це побачити, але воно живе всередині, ти не чуєш його крик. Йому треба. Зламати душу, атакувавши твою психічну стабільність, відгородивши від близьких, а тих, хто хоче допомогти, воно скривдить. Чому ти шепочеш? Воно слухає. <плес> воно зветься Пішаш. воно не вбиває одразу. А воно їсть тебе повільно, а коли воно готове? Воно їсть твою душу.